Огляд ось такого котла твердопаливного. Зараз він опалюється на дровах. <clears throat> Висота котла десь 1,80 м, 1,70 м. Тут він стоїть на такому постаменті. Це в нього піддувайло. Бачите, зараз котел працює. От так от. Дрова там горять повним ходом. Це загружна ляда. Влазить в котел десь 3 тачки повні з горою, навіть 4 можна за бажанням загрузити повністю. Така температурка, що видно. Ще є електронний такий датчик, <clears throat> вимірює температуру. Так, вам, мабуть, цікаво, як же чистить цей котел. Дивіться, де я стою, заліз он по драбині наверх котла. І тут є три отаких люка. Тут під ними, виходить, водяна рубашка. І все тепло, що йде від дров, тобто тут топка, оце в цій частині топка, така велика. І тут на половині водяна рубашка. Все тепло десь тут проходить, виходить, весь дим, і, соответственно, водяна рубашка обрастає сажею. <clears throat> Її треба періодично чистити. Чистити треба не так, як ми звикли, да, один раз на рік. А чистити треба кожен день. Якщо не будете чистити кожен день, то не буде у вас нічого горіть. Зараз вам покажу. Ось дивіться, я відкрив один з люків. І ось я беру, такий є у мене шпатель. І от за день, дивіться, це за день тільки, оце все за день нагоріло. Розумієте? Це тільки за день. І так, виходить, в кожному цьому люку треба почистити оцю всю сажу. Якщо не почистить, то ці всі отвори, бачите, тобто доволі таки широкий отвір тут, ну, десь отак он. І це все забивається сажею. За 4 дня це вже, ну, нічого там не просунеш. Тільки, ну, треба пробивати, тобто дим не пройде. Це все треба чистити. І є така приспособа, чистик такий, ось такий. І оце береться і до самого низу, отак все зчищається, шкребеться оце все. І з кожної сторони, з цієї, з цієї, то тут, коротше, все оце чиститься.
Так, я забув сказати, що котел зараз працює. Тобто зараз там ще дрова догорають і треба чистити. Тобто трошки його притушуєш і чистиш. Глушити не можна, тому що людям треба тепло вдома, а без цього не вийде. Тобто, щоб таку махіну запустити, це треба сутки. Якщо повністю заглушити і потім ще на холодну чистити. Тобто все робиться, тобто навіть трошки диму сюди підходить з цього отвору, ну, майже весь він туди витягується в трубу. От. Якщо чистить, трошки приглушить, то в принципі диму майже нема. І отак от чистимо. Тобто котел повністю ніхто не глуше. І така чистка займає десь півгодини часу, щоб почистити всі ці три отвори. Бачите, вже майже нічого нема. Тобто я прямо до металу не вичищаю, цього не треба робити. Воно все одно зараз через пару годин вже знову покриється сажею. Ну, а так основну масу просто позбивати цього попелу. Ну, і попел — це саме сажа. Так, і бачите, там горить. Тобто воно повністю не потухше. Це вже топка туди йде. От, бачите, скільки тут вже наростів. Це вчора чистилось, щоб ви розуміли. Це все отак очищалось до металу. Вже сьогодні он нарости є. 4 дні і все, тут уже нема просвіта ніякого. Тобто тут так вже не заглянеш. Не можна буде подивитися. Як бачите, трошки дим йде. Зверху ми там почистили весь попіл, ну не попіл, а сажа вся осипалась. І отут знизу, бачите, є одне ревізійне віконце. І тут друге ревізійне. Через ці ревізійні вікна треба все, що просипалось, витягнути. Тому що якщо так залишити, знизу там є такі дренажі, коли, ну, наприклад, трошки конденсат утворюється, він повинен уходити. Отут є такий жолоб для конденсату. Бачите, ну тут майже сухо, можна сказати, зараз нічого нема, бо ну, вологи небагато в дровах. Коли волога багато, багато вологи в дровах, тоді дуже багато конденсату тут прям лється. Бачите, тут такі потьоки. Ну, це коли прям сирий-сирий ліс.
От, а коли він трошки підсушений, більш-менш нормально. Ну і коли атмосферний тиск теж на це трошки впливає. Бачите, ну так, ну, трошки вологе таке. Тобто трошки щось там капало, ну і все. Зараз я відкрию тут ревізійний люк і покажу вам, що там. Так, ось я відкрив його. Бачите, скільки там насипалось. Ой, не видно, не видно, така горочка невелика. Тобто, благодаря тому, що чистилось часто, бачите, це все, це сажа. За один день, нагадую, за один день тільки. Зараз я це все вигребу, тут вигребу, потім відкрию тут вигребу і покажу, скільки за один день збирається сажі. Так, ну ось я почистив ось. Бачите, отут є такий знизу отвір, ну, якщо ви бачите. Тобто ця стінка, вона не до самої землі. Тобто там трошки отвір є. Це для того, щоб волога, яка буде капати, конденсат уходила. І ось з цієї сторони, бачите, теж. От, ну, не до самого, то попіл там, він теж буде чиститися, це вже стопки. Ну це, те, що я чищу, це не попіл, це саме сажа. Бачите, це почищено. Ось дивіться, це крайнє саме, виходить, перед трубою віконце саме крайнє. І ось, бачите, от моя рука, скільки начищено сажі. Це ще мало, тобто це так, сьогодні день ще такий більш-менш. Це за день, нагадую, це тільки за день. Бачите, дим іде, ніхто нічого не тушив, щоб не казали, що це за рік. Ні, це все в процесі. От зараз ще котел працює, а це все чиститься. Зараз я вам покажу, скільки всього було. Так, дивіться, оце я почистив сажу. Тут відро десь літрів 12. Ну, не 10 точно було. Це маловато. І не 15, ну і не 10, коротше, десь 12 літрів. Тобто тут десь літрів 8-9 сажі, це за день. Це, розумієте, це за день я насобрав. Бачите, волога трошки, там знизу сухіша. Це залежно від того, де я чистив. От, отака сажа. Це за сутки. Ніхто не казав, що я це попел там повибирав, а не сажу. От дивіться, от люк, да? Один тільки, це два люка таких. І от дивіться, скільки попелу. Тоже це за один день. Це кожен день чиститься. Щоб ви розуміли, коли чиститься у кінці дня, виходить велика тачка з горою. Така двохколісна тачка. І оце вона повна з горою.
Дивіться, скільки попелу. Це от люк от десь наполовину ще заповненість. Це я трошки пізніше буду чистити. Тобто от десь отак от, де мій палець, це все попел за один день. Скільки кубів дров спалюємо, навіть не можу сказати, тому що все залежить від багатьох факторів: температура, яка атмосферний тиск, тобто як воно горить. От, ну, загрузок по 3 тачки, може бути десь 4-5. Це не просто тачка в рівень, а з великою горкою там нарощуються борта. І от з великою горкою десь на метр 50 дров. От таких 3 тачки мінімум за один раз і 4-5 раз загрузок за добу. Порахувати, скільки сюди кубів дров. От один газон повний уходить за двоє-троє суток. Тобто 2-3 дні газона нема. Тобто привезли газон повний дров, 3 доби нема газону. Це все вигорає. Це отак от комусь цих дров може на цілу зиму хватило, а тут на 3 дні. Так ось дивіться, тачечка вже пуста. А що ж там, скільки у нас? Ой-ой-ой, а там зовсім нічого нема. Бачите, воно ще скільки треба докидати. Тобто там на дні тільки трошки. І оце тільки-тільки я закину. Так, прикриємо трошки, щоб не диміло. Зараз буду ще набирати.